Благоустрій міських дворів розпочався у Івано-Франківську. Вулиця Василя Стуса, мікрорайон "Позитрон". Тут комунальники вже замінили покриття тротуарів на бруківку, відремонтували частину під'їзної дороги, встановили нові смітники та розфарбували дитячий майданчик. Торік міська рада ухвалила програму облаштування прибудинкових територій. На її реалізацію цього року передбачено понад 2,5 мільйонів гривень.
Оскільки це перший об'єкт, то, можливо, не все вдалося, тобто є якісь зауваження з боку мешканців, але я думаю, що кожного року ця програма буде розширюватись і за 2-3 роки, ну, більшість дворів Івано-Франківська стануть краще.
За благоустроєм дворів слідкує ЄРЦ. Його дирекція насамперед акцентує увагу на комфорті. Адже перше, що мешканець бачить, виходячи з будинку, це свій двір. Відтак необхідно це місце зробити максимально облаштованим. Який двір впорядкувати у першу чергу, вирішують безпосередньо комунальники. Щоправда, прислухаються і до бажань людей.
Обираємо ми, в першу чергу виходячи з планового обстеження прибудинкових територій. Ми сильну увагу саме ЄРЦ приділяє питанню інвентаризації цього майна, яке є. Багато хто недооцінює цю роботу, от вона весь цей час велася. Обираємо ми, але ми зважаємо на думку людей. Тому що приклад Стуса 19 – це є якраз той приклад. Коли самі люди звернулися, вони написали колективну заяву, ми прислухались до їх думки і, безумовно, виконали цю роботу в комплексі.
Мешканці вулиці Стуса ремонт власного подвір'я схвалюють. За їхніми словами, облаштування – це добре, а от інших побутових проблем вистачає сповна. Нарікають на незадовільний стан будинкових під'їздів та підвалів.
Дуже задоволена таким ремонтом, і настрій аж піднявся, мені аж хотілося співати від радості. Але це дуже позитивно, але дуже багато ще є недоліків. Недоліки – це наш під'їзд третій, в якому я мешкаю. Це 30 років ремонту не робили. Коли тут раз були такі, знаєте, проблеми з кришею, текло, та так і все потекло, і дуже-дуже дуже антисанітарний стан.
До кінця року міська влада має намір облаштувати ще понад три десятки дворів. Наразі комплексний благоустрій відбувається у житлових кварталах, що по вулиці Миколайчука. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.